В Ужгороді знову втрата. Тут сьогодні попрощалися з загиблим на передовій 26-річним лейтенантом поліції Андрієм Потічним, який віддав своє життя за Україну.
Ми прощаємося з тими, кого найбільше любимо. Хочеться так подякувати з цілого серця від усіх нас, які тут присутні, відважним батькам, котрі сьогодні переживають цю велику втрату. Але ми віримо в те, що Господь є той, котрий може потішати сьогодні це серце, яке плаче. Сьогодні серце батька, матері і всіх, які є тут присутні.
Чин прощання відбувся на набережній Незалежності біля пам'ятника жертвам Голодомору. Провести героя у останню дорогу зібралися рідні, друзі, ужгородці та бойові побратими.
Я думаю, таким, як батько. Батько був отличним чоловіком. Син в нього вдома вдаться, та й дався. Видите, як загинув, та що зробив?
Він жив в нашому будинку, знімав квартиру. Хай земля йому буде пухом, царство небесне. Жалко, бо дуже молодий пішов, дуже молодий. Дуже багато хлопців зараз загинуло.
Дуже добрий хлопець.
Золотий.
Дітва.
Слів немає.
То
Розумієте, то батькам горе, нам усім горе.
дуже така щедра людина, що ще не зазнав того кохання і вже пішов.
Чистий, добросовісний, відданий. Розумієте, ще тим, що він сам хотів туди. Йому брат працює у прокуратурі, його брат допомагав йому все, щоб він скоріше, чим скоріше пішов. І от бачите, ну що зробити, то є життя.
Андрій Потічний народився в Ужгороді 28 березня 97-го року. Навчався в місцевій школі номер 15. Далі вступив до УЖНУ, який закінчив у 18-му році. Був інспектором взводу управління поліції особливого призначення у об'єднаній штурмовій бригаді Нацполіції України «Лють». 18 вересня 23-го року, виконуючи бойове розпорядження у напрямку населеного пункту Кліщіївка на Донеччині, загинув від ворожого обстрілу російських окупантів.
Без любові наша молитва не має ніякої сили. З любов'ю ми можемо поважати. Можемо любити свого ближнього, навіть покійного, і його похоронити, і за нього молитися, як вчить церква. Молімося. Молімося щиро. Молімося з довірою. Молімося кожен день за всіх наших воїнів, бо вони цього потребують. Молімося за всю родину нашого брата Андрія, щоб давав їм кріпості, і щоб Господь відкрив двері до вічної радості брату нашому Андрію.
У героя залишилися батьки та брат. Полеглого військовослужбовця після церемонії прощання поховали зі всіма військовими почестями на пагорбі слави в Ужгороді. Вічна пам'ять і слава захиснику України.